Доброго ранку, мої любі діти, послухайте казку Василя Сухомлинського, як їжачок готувався до зими. Сідайте зручненько, розпочинаємо. В лісі жив їжачок, майстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голачки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс. Знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло й затишно їжачкові. А одному так сумно захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку, їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої мірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка, взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. А вам буде таке завдання намалюйте і розфарбуйте запаси їжачка. Які він зробив на зиму, і надісліть мені.